cleverknitting.com. Переходимо на сайт і потрапляємо на головну сторінку. На головній сторінці є схеми для натхнення, це ті схеми, ми захотіли користувачі поділитись, ну, з усіма, хто що робив, бачите, такі от є різні схемки. Тут можна, дивіться, от на прикладі кота, да, можна, це було оригінальне зображення, яке завантажилось. Далі натискаємо схема. Ми бачимо, яка схема. Тут, бачите, червоненьким це петельки, а тут рядочки. І ще можна побачити, як у полотні прев'ю. Також, коли натискаєте на саме зображення, переходите, ви бачите, на яку кількість петель зроблена ця схема, які кольори використані в цій схемі. Можна завантажити без проблем. Можна, тобто, якщо ви хочете такий же малюнок зробити у схему, але вам потрібно не 30 петель, наприклад, а 50, ви завантажуєте, ось натискаєте, ось воно завантажилось тут. І собі потім обробляєте на ту кількість, яку потрібно. Якщо потрібна ця схема, саме також завантажуєте, все воно, бачите, безкоштовно завантажилось. Далі можна поділитись у соцмережах цією схемою, цими котами. От, ну і ще, ага, от у нас, дивіться, мова. Мова на сайті тільки українська і англійська. Хтось писав, що там є російська. Ні, немає у нас російської мови, тільки от англійська, українська. І далі пункт меню. От є стрічка, це там, де головна сторіночка, я її вже показувала. Далі ось є пункт меню «Створити схему», ми до нього повернемось трошки пізніше. Є редактор схем, де можна малювати з нуля. Є інструкції. Тут є відео, як зареєструватись на сайті, функція «Зв'яжи по фото», «Зв'яжи за текстом», огляд сайту, редактор схем. Кому цікаво, будь ласка, перегляньте. Ну, далі тут є про нас, зворотній зв'язок. Тож почнемо, давайте створимо схему. Система не пропустить вас без реєстрації, тому що при реєстрації створюється для вас кабінет, де будуть зберігатись всі ваші схеми, які ви зробили. Ви можете самі створити за допомогою, ввести email і придумати пароль надійний якийсь. Або можете увійти за допомогою аккаунта Google або Facebook. Ну, я заходжу за допомогою Google, це дуже зручно. Увійшли без проблем, не треба запам'ятовувати паролі. І от ми на сторіночці «Створити схему». Для генерації за текстом, ми сьогодні її також розглянемо, у вас є 5 спроб. Ну, тому що це, як то сказати, фінансово затратно, бо тут використовується модель штучного інтелекту, яка для мене платна. <laughs> Для вас це безкоштовно, але ми за це сплачуємо. І от є генерація за текстом, я вже сьогодні генерувала, тому в мене залишилось трошки менше спроб, але ви маєте 5 спроб для генерації за текстом і 50 спроб генерації, ну, за файлом. Кожні 24 години ці спроби оновлюються. Тож, давайте оберемо файл, ну, наприклад, того ж котика, да, якого я вам показувала. Зараз ми його, ось він з'явився. І, наприклад, я хочу його зробити на 50 петель, це по-перше. По-друге, я хочу його зробити якимось, наприклад, помаранчевим. Давайте оберемо колір. От таким, наприклад. Потрібно написати назву схеми обов'язково. І є полотно буде лицьова петля або лицьова та виворітна. Виворітною будуть саме ось малюночок. Ну, я зараз вам покажу, давайте оберемо лицьові та виворітні і натискаємо «Виконати». Трошки почекаємо, програма подумає. І от наш такий результат. От якщо придивитись, бачите, тут є ось ці петельки лицьові, а там, де візерунок, вони виворітні. Ну, до прикладу, можна одразу завантажити результат. От вам схемка. На схемці лицьові – це буковка К, а виворітні – це буковка Р. Так, нам потрібно, але я хочу відредагувати. Редагування, воно доступне тільки з комп'ютерної версії. От дивіться, ну, наприклад, мені не подобається оце тут пуста якась клітинка. Я обираю піпетку, щоб обрати той самий колір, який є на візерунку. Тому що якщо ви будете тут обирати, є такі, от бачите, схожі кольори, ви можете не той обрати, і у вас вже у схемі буде більше, ну, там, три кольори, да? Тому це дуже зручно обрати саме той колір, який ви використовуєте. Потім беру ось олівець і домальовую. Наприклад, я ось тут намалюю. Але у мене зараз тут стоїть лицьова петля.
А ми ж малювали малюночок виворітною петлею. То як це перевірити? Ось тут є такий значок, це показати петлі, редагування петель. І от бачите, у нас всі петлі позначені лицьові буковкою К, а виворітною буковкою П. І ось там, де я поставила тільки що, ось вона буква К. Мені потрібно вибрати виворітна петля. І я знову на неї натискаю, ага, олівцем. Олівець, натискаю, і воно змінилось на виворітну петлю. Як це виглядає у полотні? От можна натиснути оцей клубочок і подивитись, збільшити. І от бачите, виворітними малюночок і лицьові виглядають, ну, ось так у полотні. Можна змінити всі петлі одразу. Це в режимі от редагування петель є ось такий значок інверсія всіх петель. Ви натискаєте і бачите, вони змінились. Давайте подивимося, як у полотні це виглядає. Тепер фон у нас виворітні петлі, а малюнок лицьовими. Ну, якось так, можливо, комусь це цікаво і хтось цим користується. Також ви можете далі, я вимкну ці петлі, так, у мене стоїть виворітна, нехай вона так і стоїть. Я хочу намалювати, наприклад, таким червоним ще серце. Давайте намалюємо. Ну, щось домалюємо. Тобто, ну, все максимально просто я хотіла зробити, щоб було зрозуміло, інтуїтивно. Я думаю, один раз, якщо ви спробуєте, то ви зрозумієте, як користуватись. От я намалювала серденько, все, мене все влаштовує, нехай буде так, і я натискаю «Зберегти». Вас питає, що якщо ви збережете, ця дія незворотня. Ну, добре, мене все влаштовує так. І ця схема з'являється у вас в особистому кабінеті. Ось вона. І вже звідсіля ви завантажуєте схему, завантажуєте прев'ю, якщо вам потрібно. Тут, бачите, написані і використані кольори у схемі, яка кількість петель. Якщо ви хочете поділитися, що було на головній сторінці, ось можна зробити доступно в стрічці. Ця дія незворотня. Видалити потім з головної сторінки ви не зможете. Тому, якщо хочете, діліться, не хочете, не діліться. Ще хочу показати вам, як же створити схему за текстовим описом. Давайте зробимо, наприклад, якийсь соняшник. Да? Ця функція працює на основі штучного інтелекту, тому потрібно писати детальний опис, але коротенький. Тому що якщо ви напишете взагалі, наприклад, там, соняшник, він може зробити соняшникове поле. Ну, це штучний інтелект. Але я пишу так, давайте. Один соняшник крупним планом, без дрібних деталей. Нехай буде так. Максимальна кількість петель, давайте 100. Це взагалі максимальна кількість петель, на яку можна обробку зробити. Ну, це пов'язано з технічними характеристиками там сайту, не будемо в це. Це поки так, ми поки дамо запит. От, написали і пишемо старт. Зараз він подумає, придумає, намалює нам. Він малює спеціально там піксельними такими картинками, зображеннями, щоб потім краще викласти в петельки. Ну нічого, він гарно справився зі своєю задачею. Буває таке намалює, що взагалі нічого не підходить. Обов'язково правою кнопочкою на зображенні зберегти зображення, бо ви зараз можете щось не так тут написати, а картинка зникне. Тому обов'язково її зберігайте, бо вона поки не зберіглась до вашого кабінету. Так, тепер я пишу максимальну кількість петель, хочу 100, палітру кольорів. Ну, давайте поки оберемо всі, а далі подивимось. Схема, наприклад, же ж соняшник. І нехай це буде лицьова петля, виконати. Чекаємо. Програма працює. А ось тут знизу бачите всі наші соціальні мережі. Там є телеграм-група, де я виставляю новини. Так що, якщо цікаво, приєднуйтесь. Ну так, далі. От що він зробив. Ну, взагалі нічого, але кольорів, звісно, дуже багато. Схема така. Хочете — редагуєте, не хочете — не редагуєте. Тобто можна зайти, відредагувати, але ж тільки з комп'ютера, я вам нагадую. Наприклад, от бачите, є тут зайві оці білі цяточки, їх можна замазати. Да? Ну, я не буду зараз це все виправляти, але ви зрозуміли, ось так можна робити. За текстовим запитом це взагалі унікальні картинки, ніде ніхто до вас з авторським правом не причепиться, так що користуйтесь. Так, і натискаємо «Зберегти». Зберігаємо, і в особистому кабінеті зараз з'являться ці схеми. І дивіться, скільки тут кольорів. Мама рідна, боже мой. <laughs> Давайте ми спробуємо зробити інакше. Ми робимо «Створити схему», обираємо файл, я його завантажила, пам'ятаєте, да? І далі я зроблю також 100 петель, але палітру кольорів я трошки звужу, ну тому що вив'язати ото всіма кольорами це нереально. Давайте я візьму Light Gray обов'язково. Далі так трошечки підніму, що там у нас по кольорам.
Так, беремо зараз, ну, цей жовтий давайте, ось такий зелений, ось такий, такий. Ну, це вже забагато кольорів, але ну, картинка ж та кольорова. Ось такий жовтий і ось такий жовтий. Ну, спробуємо. Подивимось, назва ще раз, давайте, соняшник. І виконати. Подивимося, що він зараз як обробить. Тобто ви так можете додавати кольори, змінювати кольори. Ну, також непогано, все зрозуміло. Якщо відредагувати ще, можна прибрати оці зайві клітиночки якісь. Оцей зелений можна взагалі прибрати, замінити на якийсь інший, який тут є. І воно автоматично вже зберіглось в кабінеті. Заходимо в кабінет, і отут вже, бачите, менше кольорів. Ну, тобто, якось так можна користуватись. Будь ласка, надихайтесь, користуйтесь. Що я ще хотіла, редактор схем. Ну, тут це також все просто. Ви просто натискаєте New, обираєте колір фону, тільки не білий, не залишайте білий, бо що з білим у нас якась там помилка виникає. Ви обираєте з цих кольорів якийсь, назву вводите. Ширину у петлях обираєте максимально, нагадую, можна тільки 100 петель. От, лицьова виворітна, це який буде полотно, ну, нехай буде виворітна, створити. І там щось, що ми можемо намалювати. Давайте візьмемо зелений і якийсь там листочок. Якийсь листочок. Ну, не дуже зрозуміло, але щось зрозуміло. Ну, якось так, ви зрозуміли, потім зберігаєте свій проєкт. І, будь ласка, це ми малювали лицьовою петлею. Хочу вам показати. Полотно було, нагадаю, виворітне, малювали лицьовими. Будь ласка, користуйтесь, буду чекати від вас відгуки. Дякую за перегляд.